Вертепом звізда ясна, світ засіяла. Вертепом звізда ясна, світ засіяла. Христос родився, воплотився, чоловік з пеленами,
Як у Бога
повився
як чоловік
пеленами,
у Бога уповився, пастушки з ягнятком перед
ятком, тим дитятком, лінця припадають, та Бога вихваляють, колінця припадають, царя Бога вихваляють.
на колінця царя Бога вихваляють, на царя Бога вихваляють. Я вінчую вам, як жит, хай вам гроші ся держить, хай вам дітки ся ведуть, хай яйце знесе когут, хай дає вам молоко і корова, і бико, а за тую коляду дайте щось, бо я вже йду. Будьте люди гонорові, дайте гроші паперові. Христос ся рождає!
Славімо.